Про омолодження дерев старих, да, зниження крони і кардинальні обрізки. Були питання на рахунок жировиків, жирових пагонів. Що робити з цими жировиками? Ну, по-перше, є два таких варіанти переформування, зниження, зміни крони. Це можна робити впродовж двох-трьох років, поступово зрізати крону, поступово її знижувати, не робити зразу там максимальну обрізку, максимальне зниження крони, щоб дерево адаптувалося впродовж цих років і більш стабільно переносило такі обрізки. Є другий варіант, коли ви робите зразу, повністю зрізаєте все, що вам потрібно зрізати на дереві, і впродовж тих же двох-трьох років контролюєте оці потужні прирости. Контролюються вони, звичайно, обрізкою, але краще робити це влітку. Влітку можна робити, обломувати такі маленькі прирости, як тільки вони з'являються, їх можна просто обломувати. Після літньої обрізки прирости набагато менше, ніж після зимової, весняної. І впродовж тих же двох-трьох років ви робите літні обрізки або обломки цих нових приростів, і таким чином дерево потихеньку адаптується до нової крони. Тобто, що так два-три роки, що так два-три роки. Вже як вам більш зручніше можна обирати.